Защедруєм вашій хатині. Ой, щедрий вечір настав нам нині, ми защедруєм вашій хатині. Ми защедруєм вашій хатині, принесем радість вашій родині, щоб ваші діти в славі зростали, Божого Сина всі прославляли, щоб ваші діти в славі зростали, Божого Сина всі прославляли. Радість і згода витали в домі, жили у мирі, були здорові. Христос родився у Вифлеємі, Христос хрестився в річці Йордані. Христос родився у Вифлеємі, Христос хрестився в річці Йордані. Ой, щедрий вечір, господароньку, кличе вас Господь на вечороньку. Ой, щедрий вечір настав нам нині, ми защедруєм вашій хатині. Христос родився в яслах на сіні, принесе мир усій Україні.